Доброго дня, знову в перукарню приїхала, світла немає, треба ж маму підстригти. Хочу покоротше, тому що під шапкою оце, оця штучка, це вже я тут підстригла з- ззаді. Дивись, яке чубо. Диви? То поки світла немає, що в чому хорошо машинка от Rotex, що тут не треба, зарядив і все.
А так це поки треба на, на ніч знімати.
Бачиш, зарядив і все.
Ну, жарко, то холодно, то жарко.
Все, підстрижено. Не, з- звалилося з голови пів кілограма.
Да, я ж хотіла на в дзеркало подивитися і забула.
А що ж ти довіряєш мастеру повністю, да?
Ай, как же, а хай.
Тільки волос мокрий ще немає чим підсушити, так що.
Боже, як же ж.
А багатенько відросло. Не знаю, коли ми її стригли, ну відросло вже багатенько.
Хорошо, спасибо, доця.
Пожалуйста.
Голова хоч похожа на голову. А то вже як, як то
Воно легше. Я як підстригаюся, мені так легко.
хожу.
Як три кілограми зняли. Ой, бабушка там. Дивіться.
Дуже ж безперервно, доця.
Диви, яка бабуся красива.
Тут дуже-дуже, ти знаєш, дуже-дуже, Галочка, хитро зроблено.
Здрасте.
Е, Тут, як у кожну петлю, пускається проста нитка.
А ти возьми, е, зріж край, ма.
І воно як.
Одріж ножницями, воно там далі піде. Ну, хай кусочки викине.
Ні, ти що, он дивись, я зв'язую даже маленькі куски.
Ні, там нічого не пускається. Це обикновенна така нитка продається, отака велика.
В- Нитка продається, і ще й вона як в'яже, то вона на спицях, і ще два клубо, іде клубочок з оцим, і від клубочок із нитками, що вони переплітають віддільно від оті- від оцієї нитки.
Угу. Ну, коротше, оце валяється, оце, це мені е, дарували.
А воно таке важке, Алла, важке.
Да, воно не нужне. Я його розпустити, я кажу, ма, розпусти і пов'яжи сідушки для хлопчиків.
І я вже ти, і я вже ти знаєш, що доця, я, та, звісно, тут би такі були підгузники.
Бачиш, які вони м'якенькі.
О, ну я подивлюся, може його, його.
Ну, не можеш воно не розпускатися, мам.
Його ж можна сім год і три дня.
Не може воно не розпускатися. Його.
Я ж шукаю, шукаю.
А ну, отут, то, підожди. Ну, я не оте, гляньте на футболочку на бабушкину.
Та я. Ой, боже моя, м- ну, дорочечка.
Сьогодні я кажу, одінь Дімину футболочку. Я її... по- Вона така була отут грязна, бідна. Це його последня, последня футболка, він сам її купляв, і він її так любив.
І зо мною.
Я її постирала, кажу, бабушка, на одінь, вона якраз на тебе, він же такий не- невеликий.
Вона, воно не кусається, воно ж хлопок.
Да, воно ж хебе. Так що, кажу, ходи у Діминої.
Хлопкове. Спасибо. Моя ж внучечка, я з ними завжди буду.
Так не, розщ... не розстраюйся.
Всегда з ними.
Не будемо сюди розстраюватися.
Щасливий.
А бач, як її біла футболка бабушки йде. Кажу, ти сьогодні така гарна, як сам Дімочка казав, гарнюня. Так що бабушка гарнюня. Ти прийшла до бабушки вже, да?
Гарно.
Ох ти у нас і маріонетка.
Вона ще не була.
І там, і там.
Ще не була сьогодні в мене.
Я там все, але я ще, я сьогодні, я сьогодні доця поманеньку буду, ось я ще, це я, ні, я так, знаєш, що я поманеньку буду.
Красивая. Ай! Не надо нічого, надо лежать, ма. Надо лежать, вилежиться, потім уже поманеньку.
Тут я все переслала, одіяла всі склала сюди, отам пильно витерла.
Это...
І я взяла води набрала, і диван же отсовувала, отам поти помила, щоб було все так.
М. Ма, як тільки трошки попустило, ти починаєш. Ну не надо, ти розумієш, що як скліз.
Нічого, доця, мені треба ворушитися, ворушитися.
Та ні, твоя, твій мі...
Ну, я довольна, доця, слава Богу, дай Бог здоров'я і вам, і мені сили, що я видержала оці крики. Ой, Боже, які, які адські болі, які адські болі.
Я, наверное, куплю сьогодні ще два укола, потому що там вроде п'ять-сім надо.
О.
Попрошу чи Наташу вколоть. Саня вчора каже, дивися, легко, так чики. Кажу, ні, ні, я не вколю. Ти що, я ні.
Та запросто ти що.
Ні, м-м, я не вколю. Так що таке діло. Опять у нас молода команда стає рідкою. Да, Дусь?
А я сьогодні при силі, слава.
Слава Богу, слава Богу. Що, включи світ тобі? Ну, ну. А що ти хочеш? Ну, ти побойся Бога, ще без п'ятнадцяти сім, що вже йти на кухню, чи що? Дусь, я понимаю, що ти звезда, звезда этого канала, но вибач мене. Ти зірка. А я е, кинула там, е, думаю, поки без світло є, дай Боже, що постирала на швидку стірку. Там мамини кое-які речі, так я кинула, думаю, хай постирається. А це, ви бачите, на кухні вистирала теж чистеньке таке. А ось лежить уже робота, мамина вже треба однести. Бачите, яка краса, диви, яка, як гарно зроблено. Хай хлопчикам попочку там гріє хоч трошечки. І з того вона буде в'язати, бо я там сумочку вже зібрала. Перший, звісно, самий великий, ну нічого. Треба однести. Чи Вові, чи хай гріє їх. Мамини руки в'язали, вона з думкою, щоб вони всі живі були і щоб все у них було добре. Та забула Дуськину куртку кинути в машинку. Ви подивіться на оцю замазуру, дивіться на її рукава. Ви бачите, які чисті. Ну, звісно, в куртки рить землю. То що там і сказати, правда, Дусь? Що сказати? Нічого. Нічого не сказати. Після, після, після. Сьогодні на вулиці такий вітер сильний. Так, а що я хожу з вами розмовляю? Мені треба йти умиватися.
Рано ще.
Та здрасте, зараз воду відключать, я як не вмита, не помита, я не можу. Все, Саші позвонили, що вже виходить, диви, вона на стрьомі. Вона на стрьомі стоїть.
Позвонили, да, Дусечка? М-м, все. Позвонили, Саш. Саші не хочеться їхати. Да, в ту холодригу, в ту грязь. Дусюнь, ти, ти обіжена вже, да?
Так.
Ну, не переживай, він же ж приїде, зайка моя. Ми будемо ждать його, правда? Не печалься, не печалься, не надо. Ти ж тепер главарь всего тут, да? Ти главарь молодой команди, главарь над всеми. Де у нас таке чудо главарне появилося? Де воно таке появилося? Чудо.
Дитинча.
Дитинча, внуча, дитинча, внуча.
Хай Бог милує.
Вчора бабушка не було сил, не мивала, то я їй вмила лице, а далі ж ні. То вона ходить, щось, щось не хватає в неї. Він ботинки обуває, да, Дусь? Да, він обуває ботинки і їде. Зараз дяденьки за ним заїдуть і поїде наш тато. Ты мне привезешь колбасу вкусную, да? Только помни, оту по сімсот я люблю, по сімсот.
Да.
Оту варенку не бери. Да, Дуся, варенку ми любимо. Ти розумієш, де, ко- де м'ясо, а де гімно. Отож кажуть, що животні не їдять, як воно не смачне. Очки не забудь, Сань. Все, пішов, пішов, Саса. Давай пускаємо до сідання, Сасі, давай. Пока, Сасунь, давай, поки ми не будемо на вулиці.
Все, пока. Пока, Дусьока. Все, до побачення. Все, я поїхав, до побачення. Ага.
Все, давай, Санючек, пока. А ти сумки вже сюди виніс, да?
Да.
А, вже сумки, все. Пока. Ну, пробіжися трошечки, давай.
Так, все. Не надо, бо я буду это самое виходити.
Все. Давай, все, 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 Дусенька, все. Он, Саня, як турист. Публіка, пабліка нормаль, чи як там, моралі.
Щасливий друг.
Все, щасливо. Позвониш, як доїдеш, Саш. Та чого ж ти вже? А, тебе вже ждуть. Тю. Дусечка, все, біжи, ну біжи, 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 біжи. Моя зая. Все, поїхав, поїхав. Глянь, заглядає, бідненька. Все, поїхав, Саша. Ну, все, да, будем плакать всі щас, да. Ну, ну, бач, плаче.
Щоб не простудився.
Так. Світ виключатимуть чи ні?
Звісно, виключатимуть. Ні, ні, він в гараж не пішов, він уїжджає, Дусінька. Диви, яке дурне. Диви, яке дурне. Вона думає, що він машину заганяє. Ні, зайчик мій, іди сюди. Ні, він поїхав.
Ге?
Так, вона, мабуть, пісять захотіла, ну.
Вернулася
Ні, вона пішла туди пісять, он, по-моєму. Ляля, нюха, нюха, нюха. От умнічка. Хай на травки там пісяє, там трав. Молодець. Ой, вона так.
на травки чи на листі?
Ні, отам на травки, де під гаражом.
А, вона там любить заривати.
Боже, вона бідна рознервничала, що аж пісять захотіла. Все, іди сюди, іди, моє сонечко, поїхав Саша, йдем, моя зайка, поїхав. Все, все, ти провела, як вірна подруга, нема. Поїхав на роботу. Все, пішли. Пішли додому. Дусічка, нема, вже поїхав він. Ідем. Ну, холодно, пішли. Пішли, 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 бо так чихаєш. Ідем, все. Саша поїхав. От так. Все, поїхав.
Все. Здравствуй.
Бабський колектив. Давай, заходь, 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 заходь. Та команда прямо всі справи робить.
Ну, що ти?
А це вирішила.
І пішла.
Ага, вирішила переробити мама угли понашивати, щоб воно не злазило, бо в неї воно злазить. Вона взяла привичку спати на дивані. Ну, ну вона спить, то, звісно, коли тривога. Е, нашивання це мама хоче, щоб їй воно було м'якче там. Оце все виймається і воно в машинку кинув і постирав, і воно чисте. Але мама ва- робить як, е, як турецьку е, цю простинь таку.
Пододіяльники шию.
Як турецьку простинь. Да, Дусь?
Дві зробимо простині і так, та світ.
Ти контролюєш все? Нічого в мене нема, ти позавтракала дуже хорошо. Все, хочеш отак мої пальці в рота, да? Що ти ригать хочеш, чи що? Ти, командир, командир. Ай, Боже, дві баби в команді. Музик мерзне на роботі. Нема ні світла, ні тепла, нічого. Робота така, що хай йому грець. Так що бабушка і круги в'яже, і розпускає, і...
Доця, ти знаєш, що я думаю? Оце я зараз буду робити пододіяльник, а потім, аж щоб як світ дадуть, щоб нам пройти з пилососом, щоб у нас в квартирі було шикмадер.
Ой, Боже.
А то я то туди ходжу, то туди, то туди, то туди.
Все, ти хочеш що-то сказати?
Мучають, мучають наші світом, мучають, ну що ж ти зробиш?
Що там? Саме головне, що пилісос. Скажи, мать його дригом той пилісос, да? От так. Так що роботяги.